Привіт, мої маленькі друзі! Продовжуємо з вами вивчати пальчикові гімнастики. Цього разу я вам пропоную зібрати осінній букет з листочків. Розпочинаємо, малята. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо листями збирати. Листя берези, листя тополі, листя осики, кленові листочки та дубові листочки ми зберемо і мами осінній букетик віднесемо. Давайте зараз іншою ручкою попрацюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо листями збирати. Листя берези, листя тополі, листя осики, кленові листочки та дубові листочки ми зберемо і мами гарний букетик віднесемо. На цьому все, малята. Бувайте, робіть гімнастику, не забувайте.